Друзі, усім доброго ранку. Зараз на годиннику сьома година ранку. Я знаходжусь на річці Південний Буг і сьогодні ми будемо пробувати ловити карася. А ви скажете, сьома година ранку, не дуже карасьове время. Согласен, не дуже, але банально місце знайти зараз це просто капець. А тому що ці діди, вони просто вже з п'яти ранку сидять і ловлять його. А я обігав около трьох точок, на одну точку я сів, але прийшов дід, сказав, що це моя кладка і мене просто-напросто вигнав. Тому зараз будемо пробувати мішатися і пробувати його ловити. Так, друзі, зараз будемо переходити до нашої прикормки. А по прикормочці в мене сьогодні взагалі шом. По прикормочці за основу я взяв це Фанатик Універсал, точніше всесезонка. А, така досить солоденька прикормка, я думаю, для карася підійде. І для крупної фракції я взяв пелет, ось такий з кукурудзою. А, тож це буде два наших основних компонента. А по насадці в мене сьогодні це черв'як опариш, як по класіки. А думав, що зварити перловку, але щось подумав, типа, з цього набора має бути предостаточно. Пачечка фанатика. Відразу вже засиплю кілограм, тому що карась це така риба, яка любить поїсти. Відрізали. І всипемо його зараз десь пів пачечки, я думаю. Вода під баром, звісно, грязна, але що поробиш. Так, ну що, друзі, перевіряємо консистенцію. Карасьова прикормка має ліпитися. Ось так от ліпитися в комок. Тобто, щоб вона на дні максимально не пилила, лежала таким клубочком і собі постепенно розвалювалась. Як ви бачите, він ліпиться і просто розвалюється. Тобто він прям переувлажнений. То така прикормка для карася є оптимальною. А, як ви бачите, прикормочка у нас настоялася. Стала вона такою, ну, прям вже тверденькою. І зараз ми будемо по шарикам отаким великим робити стартовий закорм. Зараз я трішки шариків нароблю і будемо починати. Я буду ліпити не дуже великі, такі середні. Будемо робити стартовий закорм по три шарика. Чи по два, не знаю, подивлюся. І потім по мірі кльова будемо підкидувати. Так, ось такі у нас шарики повиходили. І зараз будемо кидати під поплавці. Перший. Оце я перекинув. І ще по одному. І ще зараз по одному. Вже видно, як прикормка почала працювати на дні. Тому що пішли такі, знаєте, мікро-мікро пузирьочки. Це означає, що вона там зараз працює.
І мене це дуже сильно радує. Так, поїхали з цієї. Тут буде стояти черв'ячка кусочок і кусочок опариша. Кажу, кусочок опариша. Опариш буде стояти. Гачок зараз в мене від флагману, якщо не помиляюсь, дванадцятий номер. Ну, таке щось універсальне для черв'ячка і для опариша. Я думаю, саме воно. Зараз поки сонця нема, максимально комфортно, але я думаю, коли сонце вийде, вже буде дуже жарко, тому що сьогодні в день обіцяють тридцять шість градусів, тому прям до обіду, я думаю, ми не висидимо. Так, вийшла така тема, такий бутербродик міні. Я б сказав, дуже гарно. Тобто, прям таке щось універсальне. Так, а ну-ка. Так, ну стоїть добре. Тож, зараз будемо переходити до іншої вудочки. Так. Надо іще глибину меншу зробити. Чуть-чуть. Так, а ну-ка, а що тепер? О, тепер прям просто воно. Так, глухо і мертво. Тож будемо перекидувати. А, поняв. Ого, яка тут на дні тема робиться. От, походу, все одно, коротше, в цій темі, ну, в, типу, в растительності. Тож зараз, мабуть, трошки, трошки будемо зміщуватись. Тобто трохи лівіше, тому що, по ідеї, від лілій не має бути такої теми. Так, а ну. Так, леску втопили. А ну, ну будемо пробувати на крайній случай. А і тут, і тут така тема, блін. Тут все в такій растительності, поняла, типа, в такій зеленій траві, і воно, походу, трохи напрягає. Я надіюсь, що хоч пару покльовок, ну, взагалі бажано пару карасів, типу, було б, тому що, блін, встати так зранку і не виспатись, і нічого не зловити буде трошки обідно. Друзі, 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 Павло, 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 Павло. Є, друзі, карась! Карась! Карась, друзі, карась, відразу же. Ось такий ось, друзі, карасик перший. Ой, як хорошо. На черв'ячка заклюнув. Так повів, кстати. Зараз ми знайдемо їм пакетик. І потім, як ми, получається, а потім все, що ми зловимо, ми підсуміруємо і будемо випускати рибку. Давай, друже. Булькай. Булькай в наш пакетик пока.
Як ви бачите, спрацював черв'ячок. Чистий черв'як. Це ж зараз ми його будемо знову ж таки підсаджувати і продовжувати. В принципі, цей ще нормальний. Зараз я просто тако понадіваю багато раз, як ви бачите. Виходить така тема. І закидуємо. Опа, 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 опа. Опа, друзі, щось попробувало воно і кинуло його. Щось, якщо знову ж таки, саме правий, на якому черв'як чистий. Взяло тако, чуть притопило, чуть сторонку відвело. Можливо, до речі, карась просто пробує, можливо, навіть вколовся. Так, будемо перезакидуватись. Попробуємо. Щоб ви розуміли, тут така просто глибина. А в принципі, все добре, можна обратно. Обратно просто. Так, кинули. Тепер цю вудочку. Так, як ви бачите, ця от тема на дні, то есть мотлох якийсь, це капець просто. Так, друзі, щось наліво. Щось наліво, щось наліво, щось наліво. Посмикало і кинуло. <laughs> Чи може ще буде щось? А ні, а ні, а ні, а ні, повів, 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 друзі, повів, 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 повів. Ого, це хто? А, плотва. От плотва собака. Ну, хоч не дуже маленька. А ну віддай. А ну віддай, собака. А ну. Віддай. Гачки флагмана гострі. Хороші, тому рибу від них визволити тяжко. І в цей раз спрацював бутерброд, спрацював черв'ячок з опаришем. Тож зараз ми будемо копіювати цю насадочку і продовжувати. До речі, по клюванню я думав, це карась, тому що карась у нас в основному так ніжно бере, притаплює і притаплює і веде. Тому що плотва в основному смикає, смикає і все. В воду. Лесочку втоплюємо і поїхали. В принципі, за п'ятнадцять хвилин, я думаю, це вже достатньо добре. Вже пару рибин є. О, друзі, щось он під, підвів, правий тако бере тихенько і веде. Взяло, притопило і повело.
Це якась дуже ніжна риба зараз. Друзі, дивіться, як пробив. Дивіться, це він притопив. Дивіться, бачите, як притопив. І зараз. Ого! А! Це чері... <laughs> Не, ну ты молодец, черепаха. Ты просто молодец. Максимальный молодец. Все.
Кидай ее сюда в это.
На, хуяха, нюхай.
Короче, ребят, черепашку починили. То есть гачка в неї з рота витягли. Блін, щось ця черепаха так клюнула, мені аж це за неї обідно стало. Так, зараз будемо перев'язувати гачок. Тому що черепаха той відірвала і десь він там потерявся. От в мене якраз Грандфідер від флагману. чотирнадцятий номер просто must have для поплавця, для фідера. Тобто дуже універсальний гачок. Дуже гарно січе рибу. Прям я б сказав, дуже-дуже-дуже. Так, гачочка прив'язала. Отак от він гарнесенько стоїть. Зараз будемо знову ж таки ставити бутербродик сюди. Так. Я думаю, цього буде предостаточно. Так. Поставили. А знаєте, рибалка на поплавок — це взагалі така дуже-дуже душевна рибалка завжди була. Тому що любий риболов, який би в нього стаж не був, а колись по-любому сидів з батьком на берегу річки, тако на пару поплавчаних вудок. Правда, колись вони були ще такі тяжкі, оці п'ятиметрові, які підняти було тяжко, коли ти ще був маленький. То сиділи з батьком, ловили тих карасів, то ці часи просто незабуваємі, і в будь-який момент, коли сидиш отак от десь на рибалці, саме на поплавковій, то вспоминаєш ці моменти з радостю. Тобто це начало таке, така, таке начало твоєї риболовної кар'єри було. Так, друзі, наліпив я знову ж таки шарики. Чотири штучки. Вон зараз вони в мене в відрі. І зараз будемо ще раз підкидувати, робити другий закорм. Так. Раз. Два. Третій. І четвертий.
Але. Ну все, надіємося, що зараз карасик знову ж таки прийде. Знаєте, як в основному происходить от мене на практиці? От, наприклад, прикормив точку, от, неважно, там легка прикормка, тяжка. Прикормив, спочатку приходить мелочь, вона ходить, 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 в моменті все затихає і приходить той самий карась. І в цей момент головне, короче, зловити таймінги, коли його саме тягати. Тобто він клює недовго, але чітко. Тобто, коли на точці стоїть, не боїться, вже типу хаває, в цей момент його можна вже половити в кількості. Але опять-таки цей момент, він не дуже довгий. Зараз покльовки прекратились практично повністю, навіть мілочовки, і мені кажуть, що або вже ранковий кльов повністю пройшов, або це временне затишшя буквально на півчасика і воно продовжить. Але я надіюсь, що ну, воно ще щось буде, тому що, блін, трохи обідно. Дві рибки. Ну, черепаху я не знаю, правда, чи считати, але хай буде. Є. Канальний сомік, йолки-палки, оце він огромний. Ого, ребята, я вам зараз його покажу. Ще раз вам його покажу, друзі, щоб ви просто собі розуміли, який великий канальний сомік. Просто для сравнения моя рука. Тобто у мене рука не маленька. Клюнув він чисто на черв'яка. В принципі, він в основному і клює на таку насадку, черв'як. До речі, по покльовці було дуже цікаво, тому що він просто в секунду взяв, навіть нічого не пробував і втопив. Тобто в основному він теж пробує, він дуже осторожна риба, але зараз він просто банально не пробував. Просто-напросто взяв, заглотив, все, поплив собі далі. То я його видирав аж з-під кувшинок. Але якщо бачите цю рибу, то краще її типа не випускайте, тому що ця риба це по факту як тань, яка банально просто не дає а, нормально розмножатися, жити другій нормальній рибі. Друзі, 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 дивіться, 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 як поплив. Бляха-муха. Друзі, знову щось з правим поплавочком тако його притаплює і веде. Ну, на карася похоже, не знаю, о. Ну це вже щось маленьке, мабуть. Ви бачите, щось смикає, смикає, смикає.
Зараз вже піднявся вітерець невеличкий, вже потихеньку так роздуває все. Сонечко стає все вище і вище. Але надіємося, що карасик ще проклюне пару разів. Можливо, воно дасть свої плоди. Прикормки, я думаю, якщо лишиться, я заберу з собою. Завтра зранку, а, прям ранесенько я зроблю перловочки чи якоїсь іншої кашки. Змішаємо з цією і вийдемо ранесенько спробувати ще половити, тому що черв'яка і опариша ще достатньо багатенько. І щоб не викидати їх банально сьогодні, можна буде, думаю, завтра зраночку десь о п'ятій, о п'ятій тридцять вийти, щоб десь о шостій вже бути тут. І попробуємо цього карасика половити. А це хто у нас? А, це красноперка. Поняли, хто це такий у нас буйний дуже? Це ця красноперка, яка клює на, черв'я... на, на огромний пучок черв'яка. І я думаю, що це за риба така. А я думав, це вже карасик. А я то думав. А так, ну що, виходить, закинули. Я думаю, тепер можна і перекусити, в принципі. І зараз перевіримо теорію, як говорять, що під час того, як ти їсиш, клює риба. От я зараз перевірю, чи це правда. Ребята, щось там на правому происходить. Я тільки сів їсти. Тут вже якийсь двіжняк. Ого. Хтось там вже. Опа. Понятно. Ще одна плотва собака. Точніше, красноперка, всегда путаю їх. Капець. Задовбала ця плотва вже мене. Ладно, буду тоді вже збиратися, тому що капець як парить сонце і... І завтра для вас, навірно, не навірно, а скоріше всього відзнімлю іншу частину. Але вже буду надіятися, що риби буде побільше.
А сьогодні, в принципі, і так вийшов непоганий день, точніше ранок. Але, правда, зранку з тими дідами це, це капець. Їм не спиться, просто сидять і цю рибу ловлять днями і ночами. А, в принципі, вийшов такий ролик. Є пару рибинок, але все ж таки взагалі не то, що я хотів. А тому завтра о п'ятій ранку я йду на похожу локацію і попробую вже половити рибку прямо з самого рання, подивимося, як вона буде відзиватися. А виходить, це була перша частина цього ролику, на днях вийде, я думаю, друга. А тому, якщо вам сподобався даний ролик, поставте свою вподобайку, підпишіться на канал, до ста підписників лишається буквально дві людини. І я думаю, що на сотню підписників я зроблю до вас якийсь міні-розіграш. А тому дякую вам за перегляд.